Ну, не завжди, насправді, росіяни бісяться, коли щось руйнує їхню ідеальну картинку. Або ідеальну картинку намальованої і вкраденої їм ними ж історії, або, або навіть це стосується просто реального життя. Ну, от у Москві нещодавно якийсь а, а, неадекват із нормальної точки зору напав у метро на дівчину через коротку зачіску. Тому що о, він подумав, що це не дівчина, що це хлопець і представник або представниця ел ге бе те ком'юніті. Я не знаю, що у нього в голові там відбувалося, тому десь приблизно змалював. А на додачу ще росіянка наїхала на дівчину з двома дітьми через те, що та була вдягнена у традиційний мусульманський одяг. Е, і такого дуже і дуже багато. В Росії мало не щодня трапляються такі речі, і росіяни вважають це абсолютною нормою. За мить у новинах з боліт ви все побачите самі. Дивіться.
Доброго ранку, народ! Це новини з боліт. І просто зараз ексклюзивно, спеціально для нас. Росіяни відламають шматочок секрету, як же бути найнедолугішою нацією у світі. Тож приготуйтеся, інструкція на це життя, якої не варто дотримуватися. Війна ще поки не закінчилася, а на болотах так звані СВОшники вже тримають під куполом страху е, звичайних росіян. У Чебоксарах у місцевому супермаркеті «Освободитель» влаштував справжній перформанс через розлите пиво.
Сидіть вдома, клас. Я там свою кров проливаю. Давай.
Ну, як ви зрозуміли, той герой дуже чітко висловлюється у своїх думках. Настільки, що ми навіть не знаємо, що з того взагалі можна показувати нормальним людям.
А я за вас вбиваю людей. Кончені. А де у вас горілка?
Ну, коротше, там все запущено. Але я помітив дуже цікаве формулювання оцього неадекватного. Він через росіян вбиває людей. Ну, дятел, хто тебе просить вбивати людей? Що ти взагалі забув на чужій землі? Не до тебе ж додому прийшли. Хай де проспиться. Черговий доказ того, що життя на Росії може бути небезпечним. У Москві нещодавно якийсь кончений прямо у метро наїхав на росіянку з її хлопцем. Причина у дівчини було коротке волосся. Ось так якось вона виглядає. Йому це не сподобалося, і ось що було далі. Прибери камеру!
Вийшла з вагону. Виходимо, виходимо. З вагону вийшли звідси. Да пішов ти.
Ви нормальна людина!
Я тебе зараз вдарю. Я тебе зараз. І твого Це не росіяни, це ганьба.
Якийсь чувак накинувся просто в метро і каже, ти ганьбиш російський народ. Каже, я зараз тебе і твого хлопця. А всі люди просто стоять і дивляться на це. Нападником виявився сорокарічний Володимир Сафронов, російський МНСник у минулому, робітний у теперішньому. Прокоментував чоловік свій вчинок наступним чином. Він вирішив, що це була гей-пара хлопців, і йому, цитую, було неприємно на це дивитися, адже він проти Л Г Б Т. Як можна дівчину з коротким волоссям сплутати з хлопцем, для нас загадка. Та й взагалі, з якого переляку ти лізеш до незнайомих тобі людей, навіть якщо їхні погляди не сходяться з твоїми. Вони тебе чіпали, їхав собі у метро спокійно, їдь собі далі. Далі більше, гадаєте, росіянам тільки Л Г Б Т-ком'юніті очі муляє, де там? Навіть якщо людина вбрана не так, як показують у деградантських серіалах по каналу Росія один, все, тушіть світло, шукайте двері. До вашої уваги, вкотре, коли росіяни подумали, що традиційний мусульманський одяг – це ознака тероризму.
У тебе будуть величезні неприємності, я тобі обіцяю. Які неприємності? Хочеш, я тобі там розповім. Давайте. Розумна? Тобі не соромно. Дітей моїх лякаєш.
У мене також двоє дітей. Викликайте поліцію. А зараз приготуйтеся, що буває, коли у росіян закінчуються будь-які аргументи.
Тьху на тебе двадцять п'ять разів, дурепа. Бачити тебе не можу.
Здоров'я важливіше, не звертайте уваги.
Та вона ж абсолютно неадекватна. Ти приховуєш побої від чоловіка. Про вас все скрізь написано.
Пішли, я перед вами роздягнуся, побачите, які в мене побої.
Навіщо ти мені треба? Ще раз я тебе тут побачу, в тебе будуть величезні неприємності.
Я навіть не знаю, що тут прокоментувати можна взагалі. Видно, росіянка вирішила, що вона – це еталон зовнішнього вигляду людини, і всі мають бути як вона. А щодо людей у традиційному мусульманському одязі, набила їх, на Росії так не можна. Ми б зараз, звичайно, могли б проїхатися по її зовнішньому вигляду, це було б розплюнути, але ми ж не росіяни, дякувати Богу, тому залишимо це вашій фантазії. Що вже казати про інших людей, коли до власних дітей деякі росіяни ставляться якось нездорово. В Омську, наприклад, батьки посадили свого малого в маленьку клітку на колесах та катали його по місту. Ще й у таку спеку. А ви кажете Л Г Б Т або нестандартний зовнішній вигляд. Он вам доказ, в клітку дитину свою посадили. Дурка просто. Російські батьки, в принципі, люди досить специфічні. Можуть з двома дітьми одночасно на одному електросамокаті кататися.
А можуть влаштувати істерику через дитячі банківські картки, тому що вони, бачите, з єдинорогом та намальованою гривою кольорами веселки. А це у них що? Правильно, ел ге бе те-пропаганда. Тож тепер депутати хочуть такі картки заборонити. Їм це ел ге бе те вже скоро сниться буде. Інколи навіть здається, що в країнах, де до цього вже давно ставляться нормально, про ел ге бе те кажуть менше, ніж на Росії. Світ вже давним-давно спокійно собі живе, не тужить, лише росіяни дружно веселку зі свого життя вирізають. Ну, нехай, як нема чого робити. А з вами були новини з боліт. Не перемикайте.